Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko UA, зроблено в Україні. Друзі, привіт! З вами знову Сашко, і це гра Козаки 3. Подивіться, що в мене тут. В мене тут нова мапа. Це зима. Не знаю, мабуть, я дізнався <laughs> останній про те, що у козаках взагалі є така мапа з зимою. Дізнався я буквально вчора і одразу зайшов у Steam, знайшов оце доповнення, купив його, і тепер в мене є ось така мапа. Дякую підписникам, тому що саме завдяки підписникам, завдяки вам я дізнаюсь якісь прикольні штуки у козаках. І це мені дуже-дуже подобається. Тому дуже вам дякую, коли ви пишете мені коментарі. Я всі коментарі читаю, на всі відповідаю, тому що, гадаю, це правильно. Так, дивіться, сьогодні в нас дуже цікава гра. Гра з людиною 1 на 1 по правилам рейтингу. З людиною, в якої, по-перше, 1000 перемог. Ну, це дуже поважно, як на мене. І друге, що цікавого в цій грі, що ця людина мені писала на початку за родину, за Сталіна. <laughs> Звісно, що через Z, ось скрін, щоб ви бачили, що саме він писав. І для мене це взагалі дуже кумедно, тому що люди живуть в Україні і не знають історії, не знають, що Сталін – це та людина, яка робила такі жахи, що не одна війна не вбила стільки людей, скільки вбили репресії. Десятки мільйонів людей різних національностей постраждали від його дії. А вони, як оті тупаки, просто скандують те, що їм говорять з телевізора. І при цьому ще роблять це через Z. Ви уявіть, я просто у шоці. Де їхні мізки, я не знаю. Але мені здається, що ця людина, яка тут грає зі мною і яка писала мені таке, ну, сподівалася, що, звісно, що переможе, тому що ж <laughs> за щось він там, типу, хоче боротися. Так, дивіться. Зараз ми дивимося на мою армію. Я її потихеньку збираю і готуюся до оборони. Тому що, знаєте, мене дуже Розважає, коли люди бачать мої випуски на каналі, там, де я граю через залізний каток чи вогняний залізний каток з гренадерами, і вони гадають, що я буду з ними ось так грати у реальній грі, <laughs> там, де вони і, як сказати, намагаються якось підвищити свою значимість. Ні, я так не буду робити. Я буду грати на максимум, а на максимум це ось так. Нереальна кількість рундашир. Дивіться, вже 422. При тому, що я вже багато рундаширів відправив на захист копалень і всього іншого. Дивіться, в нас тут драгуни, в нас тут мушкетери. Давайте подивимося на поліпшення. Так, поліпшення поки що перше, але ще трошки підзбираю ресурсів і буду вже обирати вдосконалення інші. І я просто чекаю, коли він до мене прийде, щоб відбити атаку і потім погнати його додому. Давайте подивимося, що ось тут в нього. В нього Туреччина, достатньо сильна країна. <laughs> Дивіться, Туреччина дуже кумедно виглядає, коли сніг. Я просто балдію від цієї карти. Дивіться, як прикольно, навіть на усіх будівлях є ось такий сніг. Це дуже прикольно. Так, Туреччина, вважаю, дуже сильна країна, вона чимось схожа на Україну, тим, що дуже сильні стрільці. Але він чомусь йде в атаку і не вдосконалив яничар повністю. Ну, це дивно, це дивно. Ну, йти в атаку Туреччину і не вдосконалити повністю яничар. Ну, то його справа. І дивіться, як прикольно виглядає. Яничари йдуть перші, а ось ці, як вони, рундашири йдуть позаду. <laughs> Ну, подивимося, що з цього вийде. Так, давайте. І дивіться, він дуже мало витрачає ресурсів на стайню. Дивіться. Важкий сипах, в нього дуже їх мало. Хоча дві стайні. Ну, то мене не обходить. Він прийняв рішення йти в атаку. Дивіться, в нього тут 250 яничар, 200 рундаш... А, ні, 400 рундашир. У, супер, супер. Дивіться, я вже його побачив, тому що в мене ось тут стоять барабанщики, круті перці. Дивіться, я вже виставляю своє військо. Давайте подивимося, що в мене тут. В мене тут вже є гарматки. І дивіться, він підходить, підходить, підходить.
Достатньо щільно стоять його ряди. І я поки що потрошку-потрошку настрілюю. Настрілюю гарматками у щільні ряди <laughs> яничар. Дуже-дуже добре. Дивіться, зверху заходять мої драгуни. Ну, рундаширами він намагається якось дойти до моїх мушкетерів, але нічого в нього не вийде, тому що дуже багато в мене драгунів. Дивіться, ось так я його легко перебиваю. Прихильника зетки. Ну, просто розніс його, ну, просто ущент. Давайте подивимося. 118 драгунів. Ну, це вже просто. <laughs> Дивіться, він відходить. До речі, дуже гарний в нього рельєф. Я взагалі не розумію, чому він з таким нереально крутим рельєфом, ну подивіться, не зробив фортецю. Йому треба було просто робити фортецю, ставити ось тут кам'яну стіну і чекати мене на ось цих пагорбах. І все. І коли я прийшов би, він би почав мене розстрілювати артою з цих пагорбів, стріляти яничарами. І з цього щось добре вийшло. Дивіться, тут я не дуже добре проконтролював армію. Я хотів зайняти ось цей пагорб. І дивіться, коли я граю з сильними гравцями, я не йду лобову атаку. Мені здається, це не дуже правильно йти просто на ось сюди. Так? На ось цей пагорб, де він формує невеличкий загін яничар. Ну, навіщо воно мені треба? Дивіться, я займаю ось цей пагорб, поставив сюди своїх драгунів, і мої драгуни знаходяться на варті. Тобто вони не підпустять ось цю армію, якщо вона піде ось сюди. А тим часом, коли він гадає, що я просто стою на пагорбі, я вже йду в обхід ось сюди. Дивіться. Тому що мені здалося, що я зможу ось тут <laughs> пройти, але, на жаль, це не так. Ну, подивимось, що з цього вийде. Дивіться, він формує потроху армію. <laughs> Як же комедна Туреччина виглядає на мапі з снігом. Це дуже-дуже прикольно. Так, дивіться, я заходжу з цього боку і буду пробиватися потроху ось сюди. Він цим часом вже побачив, що я йду, і, бачите, підводить своє військо. А тут в нього дуже-дуже небагато. Він гадав, що я буду пробивати ось тут. Ні, я хочу зайняти саме пагорб. Щоб зайняти пагорб своїми мушкетерами і вже настрілювати. Дивіться, дивіться, він не встиг, і я займаю пагорб. Ось це просто супер.
Дивіться, ну просто мої 250 мушкетерів нищать все. Дивіться, наскільки вони вже прокачані, мабуть, вже максимально. І просто це щось нереальне. 250 мушкетерів так і залишилося. І ось вже біжать мої драгуни на той самий пагорб. Ну, тут у нього 1,5 гармати, це нічого не вирішить. І я гадаю, що він недооцінив Сашка. <laughs> Ну, то, в принципі, його проблеми. Нехай далі йде, дивиться там Скабєєва, Соловйова, чи що він там дивиться. Скандує свою зетку, вибриває її собі на чолі. А в нас ось така була гра, друзі. Ось така прикольна гра. Звісно, що він вже вийшов. Так, ось таке військо залишилось, ось таке військо в мене тут на обороні було. Давайте подивимося по вдосконаленням. Практично все вже вдосконалив, тільки ось тут. Силу пострілу на 15% не вдосконалив. Ось так прикольно. Дивіться, в мене вже 5, о, точніше, <laughs> 3 стайні і 2 артилерійських депо. Тут 10 гармат на обороні були. Ну, ось так, ось так. Що я вам хочу сказати. Добре ми зіграли з прихильником Зетки, який гадав, що я, мабуть, буду грати через залізний каток з ним. Ага, зараз. <laughs> Ні, залізний каток дуже прикольно звучить і дуже прикольно виглядає. І мені подобається, що це дуже проста техніка, тактика, яку може використовувати навіть новачки. Тобто ви будуєте просто пікінерів, просто розвиваєте їх до максимуму і йдете уперед. І реально гравці, які грають нижче середнього, ви їх виносите дуже круто. А якщо навіть гравець грає дуже круто, і він не встиг прокачати своїх мушкетерів, то залізний каток теж його добре зносить. Звісно, якщо ви нападаєте одразу після закінчення миру. Ну, ось так, друзі. Пишіть, що ви думаєте з приводу цієї гри. І як вам нова зимня мапа. Я ще не бачив ні в кого з блогерів її. Вона мені дуже-дуже подобається. Буду знімати і на цій мапі з зимою, і на мапі з пустелею, там, де пальми. Теж дуже гарно, мені дуже подобається. Люблю завжди щось новеньке. Я гадаю, що ви вже це зрозуміли. <laughs> Що я дуже люблю щось новеньке. Ну що ж, друзі, з вами був Сашко. Підписуйтеся, будь ласка, ставте лайки, пишіть у коментарях «Слава Україні!», будемо триматися разом. Дивіться побільше українського контенту. Будь ласка, ще раз наголошую, підписуйтеся, тому що 80% українців, які дивляться постійно мій канал, не підписані. Друзі, підписуйтеся, щоб я бачив, що ви зі мною, і допоможіть мені добити якнайскоріше вже 500 підписників, а потім 1000, а потім 10 тисяч, тому що українців дуже багато, і українці дивляться усякий справді російський непотріб. Так, є канали українців, наприклад, Крепость Казаки 3, Ніколас, він українець, але робить російською мовою, і на нього підписуватися так можна, бо він українець. Але якщо ви підписані там, не знаю, на Антіка, чи ще на когось і не підписуєтеся на українців, а просто їх дивитесь, ну, люди, come on, будь ласка, підписуйтеся, щоб я бачив, як нас багато, бо це мене дуже-дуже мотивує. А якщо хочете підтримати канал якимось донатом, грошима, то заходьте в опис під цим відео, там є монобанка. Дуже вам дякую, друзі, з вами був Сашко, усього вам найкращого, слава Україні, героям слава, слава ЗСУ, до побачення!